Щоденні спортивні заняття з тренером на сучасній локації та ще й на свіжому повітрі, і все це безкоштовно. Ужгородці та гості міста отримали можливість займатися спортом без придбання абонементів у спортзалах та чималих витрат. Натомість тренування проводять провідні фахівці у сфері фізичної культури та спорту України. Для цього достатньо мати лише бажання та смартфон.
Підходимо до майданчика, обираємо собі одну з картинок, чим ми хочемо сьогодні позайматися. Вибрали, після цього вибираємо свій рівень, який ми маємо у спорті, який ми вважаємо, на якому ми рівні зараз знаходимося. Вибираємо, наприклад, досвідчений. Після цього обираємо собі тренера, тобто їх тут є декілька. Обираємо чим хоч, тобто можемо потім чергувати для того, щоб було цікавіше. Натискаємо. І далі з нами працює тренер.
Вітаю, я Сергій Конюшов, чемпіон та рекордсмен світу зі стронгмену.
Лавики.
Як я досягнув таких результатів? Щоденними тренуваннями. І мої топ п'ять для сильних тілом та духом.
Сучасний спортивний майданчик відкрили на стадіоні «Авангард» в Ужгороді. Тут наявні шість локацій, на яких можна повноцінно займатися спортом.
Маємо тут розмітку як драбина, кільце, гімнастичний майданчик, лавиця, сходи. В рамках проведення одного із благодійних матчів тут був на Закарпатті був заступник міністра спорту Матвій Бідний, і він є куратором Міністерства спорту саме цієї втілення цієї програми в життя. І ми мали нагоду з ним поспілкуватися, на що він десь перепитав, що чому у нас відсутні, ну, враховуючи, що я керівник стадіону і десь людина дотична до спорту, і він каже, що чому ця тематика не розвивається активних парків. А я, чесно кажучи, враховуючи, що ніби кручуся і в спорті, біля спорту, і, на жаль, я це не чув про таку програму. І коли він мені роз'яснив, то я такий момент не міг не використати, щоб не встановити. Це є, кажу, недороговартісне, тобто це є абсолютно доступне і дуже багато приносить користі, тому що якщо ви прийдете вечором, цей майданчик повністю заповнений, тобто він є дійсно масовий.
Незабаром на спортивному майданчику з'явиться інструктор, який допомагатиме всім охочим займатися спортом і даватиме корисні поради. Для нього вже придбали форму та необхідні спортивні атрибути.
Є, у інструктора є тут елементи, там є скакалки, є ці коврики, у нього є своя жилетка, тобто активні парки, його буде видно, що це інструктор, тобто до нього можна підійти, не соромлячись, запитати, це йому футболка, тут маєте ну, м'яч, тобто тарілка, це все для активного парку.
Цей спортивний майданчик запрацював у рамках програми «Активні парки. Локації здорової України». Найближчим часом в Ужгороді відкриють ще три такі майданчики. Розмістять їх у різних частинах міста.
Наступний майданчик був з ініціативою, ми переговорили ще із Арсеном Мелкум'яном, і він також підтримав цю ініціативу. Він встановив такий майданчик на стадіоні «Автомобіліст». Ще одну локацію буде мати на Другетів вулиці, позаду там фітнес-центру «Клевер». А також одну хочемо ще встановити на набережній, на набережній по, поблизу торгівельного коледжу встановити там, щоб це, це набережна, це місце пробіжки багатьох ужгородців, і там є така локація, де вже є своя така базова, я б сказав, така тусовка, яка займається там на тих старих гімнастичних спорудах, займається спортом. Якщо ми її оновимо і прив'яжемо до цих ку ар кодів, вона ще стане більш популярною.
Відтак, корисні заняття спортом доступні кожному. Займатись тут можуть всі безкоштовно. Головне, переконує Віктор Качур, це бажання. Додає, таким чином, сподівається, все більше ужгородців обиратимуть спорт і здоровий спосіб життя.